Дорогі друзі, у цьому відео я розповім, кому з пенсіонерів Пенсійний фонд виправляє помилки з індексацією пенсій та повертає кошти, яка різниця між відеоідентифікацією у Пенсійному фонді та Ощадбанку і які помилки допускає Пенсійний фонд при нарахуванні пенсії, на що треба звернути увагу. Почну з ідентифікації пенсіонерів. Постанова Кабінету Міністрів від 27 грудня 2023 року номер 1384 уточнила порядок проходження фізичної ідентифікації пенсіонерів, які були взяті на облік як внутрішньо переміщені особи до 24 лютого 2022 року. Перше. Було встановлено строк для проходження фізичної ідентифікації до 31 березня 2024 року. Якщо пенсіонер цієї категорії не пройшов ідентифікацію до 31 березня, виплата пенсії припиняється до тих пір, поки не буде пройдена ідентифікація. Її можна проходити і зараз. Друге. Уряд зобов'язав Ощадбанк щомісяця до 25 числа надсилати Пенсійному фонду інформацію про пенсіонерів, які пройшли фізичну ідентифікацію та дату проведення ідентифікації, а також подавати список тих пенсіонерів з числа ВПО першої хвилі, хто протягом 6 місяців не проводив видаткових операцій по пенсійному рахунку. На підставі цієї інформації з Ощадбанку Пенсійний фонд зупиняє перерахування пенсії, поки не буде пройдено фізичну ідентифікацію. Третє. До двох діючих способів ідентифікації внутрішньо переміщених осіб, які одержують пенсію в Ощадбанку, а нагадаю, це особистий візит до Пенсійного фонду або Ощадбанку та з допомогою Дія Підпис, додалося ще два способи. Відеоконференц-зв'язок для тих пенсіонерів, які проживають на окупованих територіях, та посвідчення факту, що особа є живою у консульстві України, якщо пенсіонер тимчасово проживає за кордоном. Про інші способи ідентифікації та й про всі ці способи 4 я багато розповідав у своїх відео, і вони є на моєму каналі. Зараз розповім, як пройти фізичну ідентифікацію особисто у Пенсійному фонді або в Ощадбанку. Необхідно мати з собою паспорт громадянина України, реєстраційний номер облікової картки платника податків та платіжну банківську картку, на яку надходить пенсія. Які операції повинен зробити пенсіонер, якщо він проходить ідентифікацію в Ощадбанку? Отримати готівку в касі Ощадбанку, сума не має значення. Переглянути залишок коштів на рахунку через касовий платіжний термінал, встановити чи змінити пін-код з використанням основної платіжної картки. Якщо пенсіонер здійснить ці операції, то вони служитимуть підтвердженням, що пенсіонер пройшов ідентифікацію в Ощадбанку. Спеціаліст банку допоможе здійснити ці операції, якщо пенсіонер не знає, як їх зробити. Але практика показує, що для того, щоб продовжувати отримувати пенсію, краще пройти ідентифікацію у пенсійному фонді. Ощадбанк не завжди своєчасно і оперативно інформує пенсійний фонд про ідентифікацію пенсіонера. Інформація збирається і може притримуватися аж до 25 числа. Це може, в свою чергу, спричинити зупинку виплати пенсії, тому краще особисто проходити ідентифікацію у пенсійному фонді. Відеоідентифікація передбачена лише у пенсійному фонді. Ощадбанк відеоідентифікацію за такими правилами, як у пенсійному фонді, не проводить. Так, з 30 квітня Ощадбанк теж запровадив відеоідентифікацію, але мета її зовсім інша. Вона призначена лише для тих клієнтів з числа внутрішньо переміщених осіб, які мають проблеми зі своїми рахунками і картками. Це не є відеоідентифікація з метою продовження чи поновлення виплати пенсії. Це чисто внутрішня банківська ідентифікація з метою розблокування рахунку і карток та зняття лімітів на перекази. Тому не плутайте ці два види відеоідентифікації. Крім того, вони навіть відрізняються за способами зв'язку. Пенсійний фонд використовує для відеоідентифікації 7 різних месенджерів. Ощадбанк для розблокування рахунку і карток та зняття лімітів на перекази використовує лише Viber і Telegram. Пенсійним фондом встановлено, що відеоідентифікація здійснюється протягом 30 календарних днів, але не раніше 10 робочих днів з дати подання заяви.
Ощадбанк призначає відеоідентифікацію своїм клієнтам у порядку черговості. Фіксованих термінів, як у пенсійному фонді, немає. Хоча заради справедливості треба сказати, що пенсійний фонд через велику кількість звернень і обробку інформації часто порушує граничний термін у 30 календарних днів. Тому результатів відеоідентифікації інколи доводиться чекати довше. Але якщо термін досяг 45 днів, потрібно звертатися до пенсійного фонду за роз'ясненнями. А тепер перейдемо до пенсії. Якщо ви помітили, що сума пенсії стала меншою, ніж у попередньому місяці, то це привід занепокоїтися і звернутися до пенсійного фонду. Перейдемо до помилок, які найчастіше допускає пенсійний фонд. Перша. Під час розрахунку пенсії враховується неправильний розмір середньої заробітної плати по Україні. Це, зокрема, стосується пенсіонерів, які переходять з одного виду пенсії на інший, наприклад, на пенсію за віком. Пенсія має нараховуватися з урахуванням середньої заробітної плати за останні 3 роки перед виходом на пенсію. Але за замовчуванням пенсійний фонд бере дані за 2014, 2015 та 2016 роки. Тому слід уважно перевіряти дані, які бере пенсійний фонд. Друга помилка. Неправильно розраховано вашу середню заробітну плату. Коли рахують вашу середню заробітну плату, законом дозволено вирахувати з цієї суми 10% з того періоду, коли ви отримували найменшу зарплату. Це означає, що пенсія стане вищою. Але пенсійний фонд найчастіше цього не робить. А виправивши цю помилку, ви зможете отримувати на 10% більше. Третя помилка. Вам неправильно порахували стаж через виправлення у трудовій книжці. Через цю помилку ви втрачаєте частину своєї пенсії чи взагалі навіть можливість вийти раніше на пенсію. Така ситуація виникає, коли роботодавець зробив якісь виправлення у вашій книжці, які не відповідають затвердженій інструкції. Виправити несправедливість можна лише у судовому порядку. Інші виправдання пенсійний фонд не приймає.
Четверта помилка. У вас неправильно підрахований страховий стаж, адже ви не маєте документального підтвердження всіх років. Наявність трудового стажу для призначення пенсії здійснюється виключно пенсійним фондом під час прийняття рішення про призначення пенсії. Так, ви можете оскаржити рішення пенсійного фонду у суді, але суд визначає лише факт приналежності документа, що підтверджує трудовий стаж, а не сам стаж. П'ята помилка. Пенсію нарахували за законом, який не має до вас відношення. Наприклад, не зарахували спеціальний стаж, або коли пенсіонеру з посвідченням постраждалого внаслідок катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції призначають пенсію на загальних підставах, а не за законом про постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС. Шоста помилка. Деякі ЗМІ на днях почали писати, що, мовляв, Пенсійний фонд визнав свою помилку при проведенні індексації у березні цього року пенсіонерам, які вийшли на пенсію у 2020 році. Їм не нарахували обіцяних урядом 100 гривень. Так, Пенсійний фонд дійсно виправляє цю помилку, але не робить це масово, а лише тим пенсіонерам, які пишуть письмові заяви чи скарги. Якщо ви вийшли на пенсію у 2020 році і вам не проіндексували пенсію і не додали 100 гривень, пишіть заяву чи скаргу до Пенсійного фонду. Ось коротко все. Пенсіонери традиційно скупий народ, бо я бачу, як неохоче ставлять вподобайки, пишуть коментарі, не підписуються, перегляди знижуються і менше пенсіонерів можуть скористатися моїми порадами. Не хотів би розчаровуватися, що моя праця марна. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!